На огляді в нас гідродинамічна електрична зубна щітка нового покоління Paro Sonic, що здійснює до 40 тисяч звукових коливань на хвилину. Одна з найтехнологічніших електричних зубних щіток на ринку, і комплектація тут також є досить наповненою. Відкривши її, ви одразу побачите інструкцію, електричну зубну щітку, зарядну станцію, де ви можете поставити саму електричну зубну щітку та дві додаткові змінні насадки, і також, власне, блок, який ви підключаєте у розетку. Щітка має три режими роботи: чутливий – це 35 тисяч звукових коливань, інтенсивний – 40 тисяч звукових коливань і міжзубний – делікатна вібрація для очищення міжзубних проміжків. Індикатор заряду, професійний таймер, ефект пам'яті та блокування у дорозі – все це ви знайдете в щітці Paro Sonic. Для відповідності індивідуальним потребам та вимогам користувачів передбачені дві насадки в комплекті для ніжного та ретельного очищення та для більш інтенсивної чистки. Насадка монопучок та 5 міжзубних щіток. Paro Sonic – це новий рівень чистки зубів в домашніх умовах. Dental Man – все для гігієни ротової порожнини.